Добрий день, мене звуть Бакуновський Олег, і я хотів би сьогодні вам представити обладнання для очистки води, яке виготовляє компанія «Івік Формула води». Сьогодні ми з вами проговоримо про три одиниці обладнання. Це обладнання, яке призначене для надання населенню очищеної води нормативної якості, і воно може бути розміщено в закладах соціального спрямування, таких як школи, лікарні, амбулаторії. Воно може бути розміщене в укриттях, в бомбосховищах. А також ми сьогодні з вами проговоримо про мобільну одиницю, яка призначена додатково для забезпечення населення невеличких пунктів, таких як села, де залишилось мало людей, які розташовані в зоні бойових дій або не безпосередньо на лінії розмежування. Отже, хотів би я розпочати якраз з першої одиниці, це мобільна станція очистки води. Вона пересувна. От ми її можемо так от на колесах підкотити і показати, як вона виглядає. От ця мобільна станція призначена для тридцяти ста людей, і вона продук-, продуктивність цієї станції два літра очищеної води на хвилину, тобто сто двадцять літрів очищеної води на годину. Станція дана складається у нас з трьох блоків. Це перший блок, другий і третій блок. Перший блок – це блок для зберігання, а другий і третій блок – це блоки відповідної фільтрації, в яких розташовані всі фільтруючі елементи. Я зараз хотів би запросити мого колегу, який допоможе мені все це діло розібрати і показати вам, що тут є і з чого воно складається. Отже, перший блок – це транспортний блок, в якому у нас зберігається необхідне обладнання. Це шланги для підключення всіх наших блоків, а також для підключення неочищеної води. І друге місце цього блоку – це автомобільний інвертор. Тобто ця установка у нас автономна. Підключивши автомобільний інвертор до джерела живлення, до акумулятора чи до автомобіля з акумулятором, ми можемо отримати струм двісті двадцять і використовувати цей блок додатково як блок живлення, тому що з задньої частини у нас розташована розеточка електрична двісті двадцять. Тобто ми його можемо використовувати. Також у цьому блоці ми можемо бачити різні елементи підключення. Різні елементи підключення шлангів, ми їх зараз вже достанемо, тому що трошки пізніше ми це будемо підключати. Ось. Також кабель двісті двадцять, от. Кабеля підключення до автомобільного акумулятору, от. А також різні переходнички для підключення до різних джерел водопостачання. Хочу наголосити свою увагу, що наш блок може бути підключ-, може забирати воду з усіх джерел водопостачання і очищувати воду з усіх джерел водопостачання. Це підземні джерела водопостачання. Також це можуть бути джерела водопостачання, такі як колодязі. Він може бути підключений до свердловини через різьбу одна друга, а також може бути підключений до звичайного крану, от, сантехнічного. Яким шляхом? За допомогою такого дивертора, який накручується замість сіточки, які знаходяться в одній з частин крану. Тепер ми перший блок знімаємо.
Ми перший блок знімаємо і переходимо до другого блоку фільтрації. Переходимо до другого блоку фільтрації. Це блок з установкою зворотнього осмосу. Це блок з установкою зворотнього осмосу. Якщо вода в наших джерелах водопостачання не відповідає нормам по вмісту солей, ми використовуємо цей блок. От, він складається з, він отак от достається. Тут ми бачимо насос підвищення тиску, дві паралельно розташовані мембрани зворотнього осмосу і блок попереднього очищення, щоб на мембранах зворотнього осмосу не відкладалися солі з жорсткості. Також на кожному з блоків у нас є інструкція, тобто користувач може відкрити, прочитати, як користуватися, як замінювати мембрани, який срок служби фільтруючих елементів, і комфортно цим користуватися. Знімаємо цей блок. І перший блок основний в нас, це трошки в сторону. Перший блок основний – це блок фільтрації для джерел з незавищеним солевмістом. Тобто, якщо ми беремо воду з звичайного озера, чи водосховища, чи з калюжі, з болота, от ми можемо використовувати цей блок. Він у нас складається з шести стадій фільтрації, вони послідовні. Перше – це механічна фільтрація, друга стадія – це е, у нас знезараження води е, хімічними сполуками, хлорорганічними сполуками, видалення хлорорганічних сполук, потім дві послідовні мембрани ультрафільтраційні, і також два фільтри з активованим вугіллям, тобто шість блоків фільтрації. Додатково в цьому блоці ми бачимо блок електроживлення, насос підвищення тиску і кнопка Power, яка у нас подає електроживлення на всі наші насоси. Отже, тепер давайте все це діло підключимо. Якщо ми подивимось на наш нижній блок, ми бачимо, що в нижній частині тут розташоване підключення шлангу брудної води. Тобто і помічене це все червоною стрілочкою. Ми беремо шланг з червоними стрілочками, з червоними мітками. Так, де він у нас цей шланг з червоною міткою? Ось шланг з червоною міткою. Рома, будь ласка, роз... розправляй його. І це шланг, за допомогою якого ми подаємо воду, яку нам треба очищувати. Ми бачимо, що один кінець шлангу у нас залишається вільний, тому що ми до нього можемо підключити, знову ж таки, якщо ми поверхневе джерело, чи ми взяли якусь воду з бочки, яка технічну воду нам привезли, ми підключаємо цей конектор і цей поплавок ми занурюємо або в джерело, або в ємність, якусь, яка у нас є. Якщо ми користуємось краном, то ми беремо цей перехідник і підключаємо до нього. От. Знову ж таки, наш шланг брудної води, а цей кінець ми підключаємо до крану. Ну, імітуємо, що ми користуємось озером.
Підключили і закинули в озеро. Хай він плаває собі. Тепер нам треба, у нас ще є один шланг з червоними міточками. Це шланг, який ми підключаємо насос підвищення тиску до основного блоку фільтрації. Ось. Тут ми також бачимо червоні стрілочки, червоні мітки. Підключили. Наступне підключення – це підключення у нас між собою двох блоків. Якщо в нас вода солона, то зелена, зелена стрілочка легко підключили. Тепер синя стрілочка – це в нас очищена вода. Синя стрілочка очищена вода, яку вже можна роздавати населенню. Це ми підключаємо кран. І ще в нас один шланг жовтого кольору, це ми підключаємо каналізацію. Тобто це вже вода з солями, які вже є у нас, концентрат солей, ми його збрасуємо безпосередньо на ґрунт, можемо дренаж. Тепер, що в нас ще залишилось? Нам ще залишилось підключити до джерела живлення. Беремо наш кабель, беремо кабель. Між собою блоки ми підключаємо за допомогою додаткового кабелю. Кабель електроживлення з вилочкою. Тут з, з бічної сторони є відповідний конектор. Підключили. Все, система готова у нас до, до використання. Дан, в даному випадку електроживлення у нас може бути або від звичайної розетки, від генератора, від павербанку, або, як я вже казав раніше, ми можемо використовувати цей блок з інвертором для того, щоб він був нашим джерелом живлення. Ще раз повторюсь, така система здатна продуктувати у нас два літри очищеної води за хвилину. Така система може у нас задовольнити потреби в питному водопостачанні від тридцяти до ста людей. Про, ну, в залежності від якості води, це може бути від трьох до шести місяців, в залежності від якості вхідної води. Швидко розгортається, швидко згортається і швидко це може бути використано для водозабезпечення, і швидко може бути убрано в місце, більш безпечне місце, де воно зберігається і де воно не буде піддаватися якимось обстрілам чи щось таким негативним якимось чинникам. Це перша система, мобільна система. Зараз ми її швиденько розбираємо і покажу, що в нас ще є. Отже, друга система фільтрації, яку хотів би вам сьогодні презентувати, це питна система в форматі питного фонтанчика. Ця питна система може в нас встановлюватися в школах, в садочках, може встановлюватися в бомбосховищах або в інших соціальних об'єктах, і вона здатна забезпечувати питною водою до, від тридцяти до ста людей. Питний фонтанчик в нас виконаний з нержавіючої сталі. Додатково він оснащений сенсорним керуванням для того, щоб у нас не було контакту з водою людей, і це з точки зору гігієни, і з точки зору інфекційних захворювань. Ось ми бачимо на верхній частині інструкцію, як їм користуватися. А якщо ми його повернемо, Ми побачимо фільтраційну систему. Ця фільтраційна система продуктивністю один літр чистої води на хвилину або шістдесят літрів очищеної води на годину, от, яка складається з шести послідовних стадій очищення. Це і механічна фільтрація, це знезараження води сполуками хлору, це ультрафільтраційна очистка, це сорбційна очистка, потім мембрана зворотнього осмосу і ще один картридж постсорбційної очистки. Додатково ця система оснащена невеличким бачком, невеличким гідроакумулятором об'ємом п'ять літрів, от, який нам служить для того, щоб у нас був невеличкий запас води і система працювала дуже м'яко і забезпечувала ту потрібну кількість води, яку людям потрібно. Як їм користуються? Людина підходить зі своєю пляшечкою чи зі своїм стаканом і в індивідуальну тару набирає собі воду, і він, і людина її п'є. Ця система здатна працювати, знову ж таки, з усіх джерел водопостачання за рахунок шести стадій очистки. Це може бути і до очищення води, яка в нас іде по джерелам централізованого водопостачання, або це може бути привозна вода, технічна вода і так далі. З двох боків у нас передбачено підключення, і з двох боків у нас передбачено підключення до дренажної лінії. Тобто, в залежності від того, як треба розташовувати, ми можемо використовувати або праву сторону, або ліву сторону для виконання монтажних робіт. Переливи також є спеціальні зроблені отвори. Якщо вода десь розхлюпається, вона виливається не, не на підлогу, а вона виливається у нас в дренажний колектор і подається далі в дренаж. Така от невеличка система, вона розроблена відповідно до державних будівельних норм, має всю відповідну сертифікацію і може бути використана, ще раз повторюсь, у закладах соціального спрямування, там, де перебувають діти, і там, де перебувають у нас люди, які, ну, наприклад, у бомбосховищі. Отже, третя система фільтрації від торгової марки «Івік Формула води» – це установка до очищення та знезараження питної води. Дана установка в нас може бути встановлена в харчоблоках, в бомбосховищах і готувати воду для питних потреб, а також для приготування їжі, продуктів харчування, напоїв різних тощо. Ця система фільтрації призначена для водозабезпечення від трьохсот до п'ятисот чоловік, і вона складається з десяти послідовно розташованих стадій фільтрації. Ми знову ж таки можемо очищувати воду з усіх джерел водопостачання. Це можуть бути і поверхневі джерела водопостачання, підземні джерела водопостачання, а також це може бути привезена технічна вода, що дуже актуальна під час блекаутів і якщо відсутні вода в централізованих джерелах водопостачання. В верхній частині цього корпусу ми бачимо інструкцію, в якої написано послідовні стадії очистки і правила користування установкою. Тобто навіть якщо нема обслуговуючого персоналу, людина відповідальна може прийти, подивитися. Додатково є телефон сервісної служби, по якому можна зателефонувати, і сервіс-інженер вам підкаже, що як робити. Отже, десять стадій очистки в нас розташовані всередині захисного корпусу.
І це у нас наступні стадії. По-перше, узел, вузол обліку води, щоб ми розуміли, скільки води ми очистили. Фільтри механічного очищення, потім фільтр е, знезараження. Це спеціально підготовлений фільтруючий матеріал на основі органопоглинаючого аніоніту, що додатково оброблений сполуками хлору. Наступна вугільна фільтрація, фільтр комплексної очистки. Трошки глибше ми бачимо установку зворотнього осмосу з попередньою фільтрацією, знову ж таки, сорбційного очищення, накопичений резервуар на сто десять літрів, після накопиченого резервуару ще ультрафіолетове знезараження і вузол ремінералізації. Тобто це вузол для того, щоб вода у нас відповідала всім вимогам Держсанпіна і була мінерально повноцінна. Цей блок оснащений відповідними підключеннями, конекторами, тобто додатково, коли ми привозимо його на місце монтажа, нам не треба вести якісь додаткові магістралі, обв'язувати, тобто він приходить вже в зібраному вигляді, ми просто підключаємо до існуючих мереж і починаємо їм користуватися. Строк підключення від чотирьох до п'яти годин, тобто це швидко, привезли, підключили, починаємо працювати. Що я ще б хотів би сказати про це обладнання? Ну, по-перше, все воно сертифіковано. Воно сертифіковано відповідно до українського законодавства. Воно сертифіковано відповідно до європейських та світових норм якості, вимог до якості обладнання, яке використовується для підготовки питної води. Все обладнання має відповідну проєктно-конструкторську документацію. І саме головне, ми коли розробляли це обладнання, ми думали про наших користувачів, щоб їм в першу чергу було зручно цим користуватися, щоб їм було легко користуватися, і щоб максимальна кількість громадян України могли отримувати воду відповідної якості, нормативної якості, безпечну воду, незалежно від того, де вони знаходяться. Чи це спокійне місце, чи це лінія, чи це лінія розмежування, чи це поблизу лінії фронту, щоб всі українці мали змогу пити чисту, безпечну воду. Дякую.